Хоч жди, хоч не жди, а вже відвантажимо тракторець. Отакий шифенг 244 CL із фрезою 1,5 метра їде до власника. Приїжджали люди в суботу, протестували тракторця, от, подивилися, підібрали. І сьогодні в понеділок робимо доставочку. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Широкий вибір техніки та навісного обладнання. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Замовляйте, привеземо. Вся техніка в наявності, навісне, трактори, все є. Така от CL їде до власника.